Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після Дня Незалежності України білоруси знову перейшли російський кордон колонами. Нічого їх життя не вчить. Крім того, провокували Україну на кордоні Житомирської області, де РГшну групу білорусів перебили. У той же час нічна тривога і атака балістикою закінчилась плачевно для самих окупантів. Після балістики вони вирішили, що зможуть побомбити кабами, але не тут то було. В небі Білорусі був збитий, мабуть, п'ятий за весь час літак Су тридцять чотири, переданий два тижні росіянами, а також два безпілотники «Орлан», які наближались до українського кордону. Крім того, аварії зазнав черговий транспортний Іл сімдесят шість, який отримав кабіну ракетою від білоруського П П О. До сорока десантників загинуло. Телеграм-канали білорусів, лояльні до влади, занили, мовляв, що це таке, збивають уже у нас в небі. Втім, реакції Лукашенка не буде ніякої. Всі збиті цілі були російськими. Літак, крім десанту, перевозив ракети до «Іскандерів». В той же час ймовірність вступу у війну Росії проти України білоруської армії є, вважає начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич, позивний Тавр. Про це він сказав в інтерв'ю засновнику видання Гордон Дмитру Гордону, фрагмент якого Гордон опублікував у Telegram. Кротевич звернув увагу, що зараз вагнерівці активно навчають білоруських військових. Зараз ігнорується тема, що вагнерівці відправили готувати білоруські війська. Мене це достатньо хвилює. У російських пабліках цю тему багато крутять. У нас в інфопросторі її немає. Мене хвилює питання вступу у війну білоруських військовослужбовців, сказав боєць. Гордон уточнив, що вважає Кротевич такий сценарій можливим. Я вважаю так, звичайно, мене хвилює можливий повторний наступ Р Ф на напрямок Сум, Києва, можливо, на інші напрямки з території Білорусі. На це треба звертати увагу, наголосив начальник штабу Азова. Також в інтерв'ю обговорили ситуацію на фронті, російські м'ясні штурми, мобілізацію, демобілізацію в Україні, катування в полоні. Існує ймовірність, що російські загарбницькі війська спробують атакувати Сумську, Чернігівську, Київську області з території Білорусі. Таку думку висловив ветеран російсько-української війни, майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман в ефірі «Еспресо». За його словами, наразі немає ознак, які б свідчили про такі можливості окупантів. Однак припустити це можна. Про логістичні можливості Р Ф розповідав начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. За його словами, є певні ознаки того, що росіяни щось планують. До того ж, там посилилась діяльність диверсійно-розвідувальних груп. По логістиці росіянам потрібно максимум два тижні, щоб перевести туди відносно велику групу військ, зазначив Гетьман. На його думку, російські загарбники можуть готувати базу, яка дозволить перевести декілька десятків тисяч військ. Зараз там склад російських військових менше двадцяти тисяч. Це не можна вважати ударним угрупуванням, але воно може бути посилене, додає майору запасу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.